Україна та Польща неабияк зміцнили свої стосунки під час повномасштабної війни. У Києві зустрілися підприємці обох країн, аби обговорити співпрацю у бізнесі. Мене звати Антоніна Карташева. Вітаю вас на Новини Лайв і ексклюзивно про всі розмови нам розповіла народна депутатка Ліза Ясько. Україна і Польща загалом зміцнили свої стосунки за роки повномасштабної війни. Це стосується і суспіль... між суспільством, і більш політичні, як між державами. Сьогоднішня зустріч – це зустріч підприємців і бізнесу. Е, наскільки вона ефективна з точки зору домовленостей між країнами і між бізнесами? І чого це стосується? Українського бізнесу в Польщі чи польського в Україні?
Насправді я радію, що так багато контактів зараз українських підприємців, наших українців з різними країнами, і це все дуже активно розвивається без якихось додаткових регулятивних поштовхів. Польща для нас це, звичайно, величезний друг, але ми знаємо, що нещодавно особливо у нас була купа проблем, пов'язаних з питаннями зерна, різної пропаганди. А, і такі заходи, як цей зараз, показує, що насправді між нами є співпраця, дружба, що контакти е, відбуваються дуже різні, дуже багато нових напрацювань за ці два роки, е, дуже багато різних бізнесів. Якщо от я нещодавно говорила з представниками польського парламенту, вони кажуть, що польська економіка тільки зростає через співпрацю з, з, з Україною зараз економічно, що експорт дуже для Польщі розвивається. Нам треба робити, щоб це для нас також було вигідно. І ми тут з двох причин, не тільки для загальної співпраці, а також, звичайно, щоб і наші українські інтереси в Польщі були захищені. Тому що ми знаємо, що зараз досить багато українців проходять різні перевірки в Польщі, якщо вони займаються бізнесом. Для нас важливо, щоб ці українці максимально отримували комфортні умови, а також підтримували всі можливості продовжувати робити бізнес з Україною.
Е, якщо е, йшли, йшлося на цих всіх зустрічах про якісь вже е, напрацювання, то це більше, уточнюю, для відкриття бізнесу українцями там чи поляками у нас?
Я думаю, тут йдеться про все. Не треба забувати, що нас очікує величезні процеси відбудови. Для нас дуже важливо, щоб в нас були інвестори, для нас дуже важливо, щоб в нас були команди, інвестиції, проекти, кошти, і щоб ми ж розуміємо, що це за день не буде відбуватися. Ми бачимо польський інтерес тут, ми бачимо інтерес різних країн робити різні речі в Україні. Для нас важливо, щоб це було економічно для нас вигідно, тому що нам важливо, щоб не тільки іноземні компанії сюди приходили, щось робили, а щоб це нові робочі місця нам давало, нові проекти, щоб це, щоб гроші були в Україні. То в першу чергу, то, звичайно, це про Україну всередині України.
Тут і бізнес, підприємці, і експерти, і влада. Мене цікавить, чи були якісь запити до законодавчої влади допомогти якось, щоб ця співпраця була ефективнішою? Чи є якісь ініціативи?
Е, насправді, перше питання – це комунікація і адвокація. Е, за роки повномасштабної агресії наш парламент дуже багато ратифікував різних договорів про двосторонню співпрацю, про е, різні податкові, митні можливості, е, зменшення навантаження на економічну співпрацю між різними країнами. Ми багато чого голосуємо, не часто комунікуємо це, але насправді дуже багато країн отримали набагато кращі умови співпраці з Україною економічні, ніж вони були. Треба ще більше покращувати це, і треба думати більше про наші національні інтереси. Те, про що я сказала. Нам потрібно, щоб, наприклад, сюди заходили компанії, не тільки іноземні відкривали свої е, там, е, відділення, а щоб е, вони наймали українців, щоб вони створювали нові е, заводи, щоб вони фінансували певні інфраструктурні проекти, які для нас потрібні, для нашого життя, для нашої е, безпеки, для нашої економіки.
Ще одне питання виникло, згадала про це. В якийсь момент, коли в українців за кордоном почалися проблеми з тим, що треба оновлювати документи, чоловікам іти щось не отримували, з'явилися розмови, ем, неформальні, звісно, не заяви політиків про те, що умовно, можливо, українська влада і якісь європейські країни ведуть домовленості про те, щоб якось утискати українців, повертати їх додому. Що у нас з поляками в цьому плані? Чи е, оця співпраця більше про те, щоб і українці повернулися, чи вже асимілювалися там?
Знаєте, це дуже хороше питання, яке дуже часто зараз задають, в тому числі мені іноземні політики. Вони кажуть, що нам робити з українцями, що ви хочете, щоб ми робили з українцями, які зараз знаходяться в нашій е, е, країні. Е, я відповідаю так, е, нам треба, звичайно, щоб ці українці знаходились під захистом, але продовжували мати зв'язок з Україною і мали можливості для повернення, можливості в тому числі економічні. Якщо іноземці не створять зараз різних економічних нових співпраць з Україною, то дуже багато кому з українців не буде куди насправді повертатися, якщо в них, наприклад, нема будинку, нема роботи, якщо їхнє місто окуповане. І для нас важливо, щоб ми на двосторонніх відносинах це Розбудовували, повторюсь, знову ж таки, в, в Україні. Домовленостей з, з якоюсь країною про те, що треба там насильно когось повертати, це навіть з юридичної точки зору неможливо. Важливо, що, звичайно, ми повинні створювати всі максимальні можливості, щоб українці повертались. Але не тільки заради повернення, а заради розбудови, заради того, щоб ми тут жили мирно і щасливо.